Усім привіт! Коротке відео, як я всрав крутий і класний павербанк е, з чесними двадцять два вати, які він видавав, і навіть заряджав мій ноутбук. Значить, е, я за останній час блекаутів і всього решта вже декілька років тримав його на сто відсотків заряді. І е, він у мене кончився, він у мене здувся. Відповідно, тепер я вже такий розумний, даю поради вам. Не тримайте е, павербанки з розрядом менше десяти відсотків, тому що буде хімічна глибока розрядка, і це дуже погано для акумуляторів. Е, також не заряджайте і не тримайте павербанки довго, е, більше там близько ста відсотків теж не потрібно. Е, в районі п'ятдесяти-шістдесяти відсотків максимум, якщо це довге зберігання, так як у мене декілька років він був заряджений на сто відсотків. І я всрав павербанк. Тепер мені треба або міняти елементи, або купляти новий. Тож, давайте доживемо до часу, коли нам не треба будуть ці павери, і в нас буде все класно.